Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день після завозу, ціна за кілограм триста шістнадцять гривень. І сьогодні у відео буде дуже багато кашеміру. Власне, закінчилася зима і можна розпочати сезон полювання на кашемір. Шанси його зараз знайти значно вищі, ніж взимку, адже більшість людей зараз в пошуках чогось легкого, літнього, такого шовкового. Першим хочу вам показати ось такий яскравий, насичений, дуже класного кольору светр, він сто відсотків кашеміровий. Якість кашеміру просто немає слів. Надзвичайно м'який, надзвичайно пухнастий, давно не зустрічала такої якості светрів. Але, на превеликий жаль, він йде з дефектом. Ось тут на рукаві є дірка і вона доволі помітна. Звичайно, можна занести в майстерню і це можуть виправити, але не хочу ризикувати. Ви знаєте, що речі з дефектами я ніколи не купляю. Ну, звичайно, якщо це може статись випадково, тоді так. Ну, але коли я вже бачу в магазині, що річ має якусь дірочку чи пляму, з якою я не справлюсь, тоді я вже не беру. Дуже шкода, адже справді светр просто найвищої якості, дуже класного кольору. Давно не зустрічала таких от класних кашемірових светрів сучасних. І наступний мій светр від Benetton, він теж кашеміровий, такого базового сірого кольору, такий от кардиган, але бачите, він маленький за розміром своїм, приміряти не буду, просто покажу вам ось так от на вішаку. Теж хороша знахідка, він без дефектів, ну але, на жаль, не мого розміру. І спочатку дуже зраділа, оскільки окрім цього кардигану знайшла ще один іншого відтінку, такий він кава з молоком, бежевий. Це розмір L, він такий подовжений на гудзичках, але лише в примірочній я помітила, що у нього на лікті величезна дірка, тому, звісно, він залишається теж в магазині. Ось, бачите, бірочка зі складом сто відсотків кашемір. І наступна моя знахідка теж кашемірова, теж такий бежевий светр від бренду Pringle. І я думаю, що, скоріше за все, він чоловічий. Саме на чоловічому відділі я його і знайшла. Він уже без дірочок, без плям, без ковтунців, в непоганому стані. Окрім цього, це дуже хороший бренд. Якщо його побачите десь в магазині, обов'язково беріть, надзвичайно якісні речі. І ось так він виглядає на мені, в принципі, по розміру підійшов, плечі тут не звисають, це вже дуже добре. Єдине, що рукавчики у нього трішечки задовгі, я їх закотила, і сам светр я теж дещо підкотила. Зараз вам покажу, як він виглядає в розпущеному вигляді. Ось, власне, така от довжина рукавів. Тому припускаю, що це такий чоловічий светр, та це зовсім не жіноча довжина рукавів. І сам по собі, бачите, він теж отакий от доволі довгий, ну такий от подовжений светр.
Довго думала, брати його чи не брати, але якось от не подобаються мені рукава, вони такі от скомкані, зморщені, і залишила цей светр в магазині. Але його ціну ви обов'язково дізнаєтесь, я його в кінці відео поважу. З верхнього одягу сподобалось мені ось таке чорне пальто, це сорок шостий розмір, на мене воно буде великовате, але взяла вам показати, оскільки тут дуже хороший склад, пальто вовняне, бракує, щоправда, тут одного гудзичка. Але гудзики – це невелика проблема, завжди можна перешити. Ось його бірка, сімдесят відсотків вовна, десять кашемір, двадцять поліестер. І ось так воно виглядає, дещо приталене, хоча, ну, на мене воно, бачите, широке, але має все-таки воно таку, як трішки виражену талію. Воно йде мені трішечки нижче за коліна, але на комусь вищому, можливо, воно буде виглядати по-інакшому. Класне пальто з дуже хорошим складом, було б воно трішечки менше, можна було б брати. З кашеміром у мене на цьому все. Далі буде трішечки таких от спортивних речей, хоча був у мене ще один светр, він у мене випав з рук, і хтось, напевно, підібрав його. Ну, одним словом, я його до примірочної не донесла, дуже класний, такого бежевого кольору, гольфом, оверсайз, дуже за ним шкодую. А це я вам уже показую спортивну таку кофту від бренду Converse. Більш нам відомий цей бренд за взуттям, але робить він і одяг теж дуже якісний, як і взуття. Кофта в непоганому стані, тобто видно по бірочках, що вона доволі така от неношена, так, не заношена. За своїм складом тут шістдесят п'ять відсотків котону бавовна, решта поліестер. І незважаючи на те, що був вказаний розмір L, бачите, вона на мене маловата, тобто вона така от коротковата. Думала, що візьму її собі для дому, але, бачите, не склалося, не склалося з розміром, не підійшла вона. Напишіть, до речі, в коментарях, чи цікаво вам дивитися і спортивний одяг, оскільки часто в секонд-хенді буває спортивний одяг, але він мені не дуже потрібний, оскільки спортом я не займаюся, тому ніколи його практично не беру в примірочну. Але якщо вам цікаво, то я буду брати так, щоб вам показати. Сподобалась мені ще ось така футболка з таким от комірцем, вирубчик. Вона за своїм складом п'ятдесят відсотків віскози має і п'ятдесят відсотків котону. Така от якісна річ, хороший бренд. Взяла вам показати, адже, бачите, вона маленького розміру, не мій розмір, навіть не буду приміряти, ось так вам показую в руках. І наступна моя знахідка буде така дуже спортивна, це футболка Adidas. Чорна, з широкими рукавами, сама по собі вона такого вільного крою, в дуже хорошому стані. Окрім неї, я знайшла ще дві чорні звичайні футболки без жодного принта, без написів, просто базові, одну з яких я собі і купила, а цю вам показую у відео, оскільки розумію, що якісь такі прості, звичайні, банальні речі, мабуть, вам не цікаво дивитися, вони в мене он висять поруч, а для вас, власне, демонструю Adidas. Теж, хто любить спорт, мені здається, класна знахідка. Її в кінці відео я теж поважу і скажу вам ціну. Я думаю, що вона заважить не більше сорока гривень.
І переходимо до штанів. Знайшла я ось такі чорні, довгі, широкі штани. Власне, в одному з попередніх відео я міряла і купила собі одні широкі штани. Вони були трішечки коротковаті. От цього разу я якось так от намірено шукала собі довгі широкі штани. І, якщо чесно, нічого такого підходящого не було, лише ось ці, але самі бачите, що це сто відсотків поліестер. Поліестер я дуже не люблю, просто взяла приміряти і подивитись, як мені буде в довгих, так, широких штанах. І самі бачите, виглядають вони теж не дуже, вони, ну, по-перше, на мене великі, величезні, вони і вверху мають такий от тут величезний запас, і крім того, вони і по своїй довжині такі от дуже довгі, волочаться по землі. Тому мої пошуки ідеальних чорних широких штанів тривають, я думаю, обов'язково їх знайду, адже це не є якась така от велика рідкість, так, і час від часу можна щось та й віднайти. І наступна моя знахідка – це джинси від Lee Cooper, хороший бренд, дуже якісний джинс, такі вони цупкі, добре тримають форму. Джинси в дуже хорошому стані, ніяких таких от помітних дефектів я не віднайшла, і дуже у них приємний колір, мені такий подобається. Дуже зраділа, що їх знайшла спочатку, але в примірці виявилося, що вони на мене закороткі. Окрім того, ось тут спереду, бачите, величезна пляма, невідомо, чи вона відпереться. Треба завжди все дуже добре оглядати, а в секонд-хендах так от хитрують і роблять не дуже хороше освітлення. І дуже часто так треба брати речі, десь нести до якихось вікон і ретельніше їх оглядати, оскільки в примірочних справді дуже багато дефектів є непомітними. Із взуття нічого цікавого не було, сподобались мені ось такі дитячі сандалі, вони новенькі, легенькі, думала, можливо, взяти для своєї доньки, але їй вони не сподобалися. Заважили вони доволі символічно, менше ста гривень, а саме вісімдесят шість гривень. І, як і обіцяла, озвучу вам ціни речей, які мені сподобалися. Ось цей бежевий кашеміровий светр заважив на сто дев'ять гривень, теж зовсім недорого. І зважила також заради цікавості яскравого малинового кольору теж кашеміровий светр. Він заважив ще менше – вісімдесят п'ять гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!